Нелегкі часи в Коломийській друкарні чекають нових замовлень та скорочують працівників. Уряд підняв мінімальну зарплату, щоправда, не поцікавившись проблемами малого і середнього бізнесу. Таку турботу держави вже потроху починають відчувати на собі коломийські підприємці. І наша друкарня не виняток.
У 2016 році Коломийська друкарня імені Шухевича була прибутковою, навіть сплативши кругленьку суму податків – майже 150 тисяч гривень. При цьому тут працювало лише 9 фахівців. Уже зовсім іншою виглядає ситуація у 2017-му, розповідає голова правління Петро Крив'юк.
У зв'язку з тим, що з 1 січня збільшилась мінімальна заробітна плата, відповідно, фонд оплати праці згідно штатного розпису збільшився набагато. У нас наші доходи не будуть покривати наші видатки. Це крім зарплати, у нас кожен місяць по пару копійок збільшується плата за світло, різні постійні видатки, які ми мусимо сплачувати.
Тому збиралася наглядова рада і прийняла рішення, щоб збалансувати видатки друкарні з її доходами, необхідно скоротити кількох працівників. Але Петро Крив'юк запевняє, правління та й решта спеціалістів будуть і далі приймати замовлення і виконувати їх вчасно та якісно, хоча тепер їх меншає.
Загальний стан держави, нашої Коломиї, значить, збідніння людей, менше замовлення, набагато менше. Рішення то про мінімальну зарплату було прийнято, я вважаю, не продумано. Дуже різко, у два рази збільшили мінімальну зарплату. Багато підприємців і малих підприємств, ми являємося малим підприємством на єдиному податку, не готові до такого. Просто не готові, особливо в таких містах, як Коломия. Може, в Києві, там, Харкові до цього готові, тому що там більш вищий рівень і заробітних плат, і забезпеченості. У нас це трошки по-інакшому, тим більше специфіка нашого виробництва, це є основний вид продукції у нас, це є книговидання. Самі розумієте, зараз все менше і менше людей читають, менше купують. Книжки, відповідно, дорогі, тому що матеріали дорогі. В вартості книжки дуже велика частка йде праці робітників, і матеріали в тому числі, практично пів на пів.
Друкарня наразі працює, виконує раніше прийняті замовлення. Щоправда, ними підприємство забезпечене фактично лише на 2 місяці. І тією кількістю, яка є зараз, підприємству не вдасться оплатити всі видатки, а накопичувати заборгованість бажання немає, каже Петро Крив'юк.
По зарплаті це практично податки треба буде На 60% приблизно збільшується. Не в два рази, бо мінімалка зросла в два рази, але, ну, у нас не зовсім мінімальні заробітні плати були. Але треба ж все пропорційно збільшувати. Тому десь на процентів 60-70 збільшується оподаткування. А на такий ріст замовлень у нас немає. Замовлення у нас є, ну, навіть не на рівні 2016 року, а трохи зменшились.
Минулого року у світ вийшло майже 30 книг, та й загалом у Коломийській друкарні імені Шухевича друкують свої видання майже усі коломийські автори. Серед них Василь Нагірний, Микола Савчук, Валерій Ковтун. Петро Крив'юк сподівається, що нелегкі часи вдасться пережити безболісно і Коломия не втратить свою друкарню.
За 2 місяці я спокійний. Далі буду бачити. Будуть замовлення, буде і зарплата. Це раз. По-друге, ну ж ніхто не відрізає мости. Якщо буде замовлення, то ж людей приймається і можна розширювати і далі. Я є оптиміст, надіюся, що все буде добре і ми будемо ще багато видавати гарних книжок.